Ці зелені водорості не тільки забезпечують атмосферу киснем, а й у процесі фотосинтезу виділяють електрони. Науковці Чилі використовують цю здатність для виробництва електроенергії. Нова технологія відома як біофотоелектрика.
Ми розробляємо біофотоелектричні панелі. Що це таке? Панелі виробляють електричну енергію за допомогою водоростей, які ми поміщаємо на електроди. Водорості в процесі фотосинтезу запасають енергію світла та вивільняють електрони.
Раніше в таких експериментах використовували одноклітинні організми – мікроводорості. Чилійські вчені вважають, що багатоклітинні рослини ефективніші.
Багатоклітинні водорості витриваліші, з ними легше працювати, їх легше збирати. Тому створення та конструювання біофотоелектричної панелі спрощується.
Такі панелі не здатні виробляти багато електроенергії, але можуть стати у пригоді в разі, якщо інші альтернативи недоступні.
Якщо немає іншого способу отримати електрику, то така система дасть змогу живити електроенергією лампочку або кілька світлодіодів. Для цього вона точно підходить.
Утім, науковці вважають, що потенціал морських водоростей поки що повністю не розкрито. Можливо, у майбутньому вдасться створити енергоефективнішу установку.
Como si hubiera un tesoro enterrado en el mar, pues está lleno de genes que no conocemos.